Вітаю на каналі Insha Studio. І ми сьогодні з вами будемо малювати дуже простий, але дуже кайфовий зимовий пейзаж. Так, ну що, друзі, зараз ми з вами. Коротше, хочеться, коли свята, коли свята, хочеться щось доволі простого, різдвяного, веселкового, ладно, не веселкового, казкового. Е, і дійсно, ну, знаєте, щоб було просто зараз, я якось так світло направлю, щоб було все видно. Тому я зараз буду малювати прості домики, по-перше. По-друге, летеринг. По-третє, я буду використовувати маскуючу рідину. От зараз я її працюю. І ви просто побачите, який кляв-кльовий ефект у нас з вами вийде. А щодо цієї рідини, то дуже обережно треба з пензлями, а тому є маленькі лайфхаки. Як зробити так, щоб пензель у вас потім не став колом. А ці лайфхаки я вам розповім на своєму курсі з акварелі. Да, шучу, шучу, який курс? Я навіть не буду цим заморочуватися. Е, просто перед тим, як ви берете на пензель рідину, цю резинову, резинову рідину, ви пензель змащуєте миючим засобом. І все. І потім вона сходить з нього доволі легко. Бо, чесно кажучи, я багато пензлів повикидала, поки я не знайшла цю штуку. Так, ну все. Я малюю, а ви спостерігаєте.
Іноді хочеться помалювати просто щось таке, знаєте, дуже-дуже просте, дуже-дуже таке, а, ну, нібито дитяче, знаєте, як коли ходиш в якийсь там дитячий кружок ще в школі, і воно все таке смачненьке, ти це просто малюєш, тому що, ну, ти ще не знаєш, як правильно, тобі, тобі ще в вуші не вдули, як то треба е, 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 дивитися, звідки світло йде, або звідки світло не, не йде, і ти такий, о, просто кайфуєш. От зараз я просто кайфую. Е, я не намагаюся створити якийсь шедевр, не намагаюся творити в якійсь там академічній чи якійсь там ще манері. Ні. Я зараз просто починаю відчувати себе дитиною, яка грається з кольорами, яка грається з красочками, з водою, з маскуючою рідиною, яка ось в мене нанесена. Я просто така обводжу її. І вона сама за мене робить свою справу, розумієте? Ну, як може бути ще краще? Це ж взагалі. А, я вважаю, це мечта, мечта дорослої людини, щоб за тебе щось само працювало, правда ж? Ну, от і я така. Я сподіваюся, що вона сама за мене зараз відпрацює. Так, я тут, поки з вами розмовляю, я ж малюю ці шикарнючі, шикарнючі домики. Як, до речі, як, як ця рідина буде працювати? От дивіться, я, в принципі, можу взяти і замалювати ці, ну, разом з, ці, з цими полосочками. А потім, коли воно висохне, то я просто зніму цю резинову штуку. І там в мене буде, ну, біло, під, під нею просто залишиться білий папір. Все. Так. Ну, коротше. А, е, я там розповідала якось, ви пам'ятаєте, про м, перспективу. От забудьте, тут, от, тут вона не потрібна. <laughs> Чесно. Тут ми просто, просто, просто малюємо. Просто, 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 просто малюємо.
Мені завжди, мене завжди надихали ці червоні домики, які, е, господі, норвежські. Тому я вирішила, що мені просто конче необхідно їх намалювати. Якщо хочете, ми з вами можемо спробувати на протязі цього адвенту намалювати їх в більш такому класичному стилі. А якщо не хочете, то залишимо їх у такому, ой, у такому, от бачите, то договорилися, як то кажуть. Ми залишимо їх у такому чудовому, ну, фольклорному, як то кажуть, фолк-арт. Ну, е, малювати хочу, але не вмію. Ну, якось так, ну, шучу. Це, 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 це дійсно шутка. Але у кожній шутці, знаєте, є доля правди. Ну, погнали. Що нам зараз треба? Нам зараз з вами треба. В принципі, я сподіваюся, що я обмежусь двома, максимум, трошечки трьома кольорами. В мене синій індентреновий, чи як там його називають. Да, це він. Любий, в мене ось червоний, я трохи додала тут, ну, туди, туди коричневого. А зараз я буду робити сніг поступово заливач. От я взяла прям велику, великого пензля і така починаю обробляти все, що бачу. Ось перший у мене слойчик. Оп, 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 оп. Так. Потекло, побігло, побігло прям. Тут в мене такий димок буде з мого, з моєї труби. А, побігло не туди. Ну, то ладно. Тинс. Оп. Угу. Далі ця штука в мене має бути трохи темніша. Я її зараз зроблю а, трохи темнішу. Так. Вау, прям, прям. Ну ні, такою ми залишати її не будемо. Ми це зараз все розтягнемо.
Я така кандибобером сиджу, кандибобером намагаюся тут щось намалювати, ну тому якщо що, то ви мене пробачте, пробачте, любі друзі. Ні, ну воно в будь-якому випадку вийде гарно, я в цьому певна. Да, я така впевнена у собі особа. Дивимось, що у нас тут відбувається. Зараз акварель ще живе, вона там ще переливається одна в іншу. Чудово, чудово. Чекаємо. Я трохи підсушила нашу роботу фенчиком. Це дуже, ну, це, до речі, ще одна така, ще один лайфхак, що робити, коли робота вздулася, ну, вздувся папер від води. Ну, представте, що посунуся ближче до столу. Представте, що папер – це, в принципі, наша з вами футболка. І коли ми її, коли ми її а, прямо під впливом води, вона розтягується. А потім, коли вона висихає, то вона стягується. І ось фенчик, до речі, робить саме це. Так, зараз візьму на нашу улюблену маленьку кісточку, пензлик, то есть пензлик. І дороблю дещо хочу доробити перед тим, як відбудеться магія. Будь ласка, залишайтеся до кінця, бо магія розпочнеться саме в кінці. І ви просто побачите, спочатку ви, ви зрозумієте, наскільки просто і легко можна створювати доволі милі презентаційні такі роботи, яку ви або ваша навіть дитина може намалювати, а потім подарувати комусь як подарунок. Тому просто поспостерігайте, просто, будь ласка, дочекайтеся кульмінації. І у нас з вами все, все вийде.
Ну що? А зараз розпочнеться найцікавіше. Треба, щоб у вас встигла, ну, щоб у вас акварелька підсохла, і тільки після цього ми починаємо знімати нашу маскуючу рідину. Ну що, вийшла у нас така краса. І я розумію, що мені дещо не подобається. Так, зараз лампу якось, ну, можливо, так от пристрою. Мені дещо не подобається, тому я хочу е, додати. Тобто, а що мені не подобається? Мені, наприклад, не дуже подобається е, ось цей ось яскра... оця яскрава пляма. Я можу з нею щось зробити? Так. Я її розвожу водою і потім просто прибираю, при, при, прибираю серветку. Далі, що, би, що я ще хочу зробити? Я хочу зробити більш е, чіткіший подекуди е, край у своїй, свої, своєму летерингу. Це більше летеринг, ніж каліграфія. Знаєте, чим відрізняється каліграфія від летерингу? Каліграфія пишеться, а летеринг малюється. Ну, тобто, каліграфії я однією лінією проводжу і формую. Ну, до речі, можемо навіть так зробити. І формую а, літеру. А у летерингу я можу промальовувати по декілька разів. Ну, коротше, так, як мені треба буде.
Мені здається, що дуже кльово вийшло. Я підписую. Ви підписуєте своїм прізвищем, відмічаєте мене, наприклад, в інстаграмі, де ви викладаєте свою красу і кажете: Боже мій, Світланочка, дякую, дякую, що надихнула творити.
І, як завжди, з вас, будь ласка, лайк, підписка, коментар. І я чекаю на наші нові зустрічі на моєму каналі Insha Studio. Бувайте!